Щороку сотні школярів з усіх районів Полтавської області змагаються на регіональних етапах предметних олімпіад з економіки та інформаційних технологій. Причому з часом, відзначають педагоги, інтерес учнів до них не зникає.
Олімпіада – це спосіб, спосіб перевірки своєї, своїх знань, це спосіб самоствердження, це спосіб становлення інтелектуального і становлення своєї особистості.
Багато років поспіль обласну олімпіаду з інформаційних технологій проводять саме на базі Полтавського університету економіки і торгівлі.
Університет економіки і торгівлі Полтавський, бувший кооперативний інститут, кооперативний університет – це флагман розвитку інформаційних технологій на Полтавщині. Вже одинадцятий рік відбувається випуск фахівців з інформатики в нашому університеті, як на рівні бакалавра, так і на рівні магістра і P H D з інформаційних технологій.
Цей рік не став винятком. сімдесят знавців інформатики та майже стільки ж прихильників економічної науки зібралися цього дня у стінах вишу. Особливістю цьогорічних предметних олімпіад, розповідають організатори, є те, що завдання надходять буквально в останню мить. Тож ані учасники, ані члени журі не мають можливості з ними ознайомитися.
Завдання побудовані таким чином, що діти будуть вирішувати завдання в той же час. Підґрунтям цих завдань це та теоретична підготовка, яку вони здобули на уроках, в самостійній роботі.
З переможців третього етапу сформують команду, яка захищатиме честь Полтавщини на всеукраїнському рівні.